Вам давати.
Три кілограми сахара.
Все?
Халви.
Скільки?
А там такий пупок.
Да, сто шістдесят дев'ять. Але насправді е, я не звичайний продавець, я... Мене Женя звати, я перевіряю вдачу людей. Ви вдачлива людина?
Це вже я теряю, ви знаєте. На, нахо- находить, не находила, а губить губила.
Тіряєтесь? Я вам пропоную сьогодні знайти саме. У мене є таке колесо фортуни, і ви можете його покрутити і забрати свій цукор та халву безкоштовно або зі знижкою, або заплатити повністю. В будь-якому випадку ви нічого не втрачаєте. Просто крутіть і перевіримо вашу вдачу. Добре? Крутіть, нехай прибуде з вами вдача. Світлана, я вас вітаю. Мінус триста. Клас. Ви взяли продуктів на сто шістдесят дев'ять гривень. Виграли. Ваша вдача вам принесла триста гривень. Ці гроші мені не потрібні, їх забирайте. Краще скажіть, що вам дати на сто тридцять одну гривню. Краківську ковбасу, ще у вас є шістдесят одна гривня.
Женя, дайте мені якоїсь е, бабі печені м'ягенької.
У мене є чітко на шістдесят одну гривню.
О,
Це ваше. Просто забирайте, гроші не потрібні, знайте, що ви вдачлива людина. Світлана, знаєте, що таке сарафанне радіо?
я знаю, що таке спорчене раді.
Бачите, сьогодні вам посміхнулась вдача.
Ні, дійсно.
Сарафанне радіо, підіть, розкажіть всім. І, але не іспорчений телефон, добре? Все.
Нашу.
Гарного дня вам, Світлана.